Доброго дня, ВЕСТ Тернопіль вас вітає. Отримали чергове поступлення свіженьких японських міні-тракторів. В наявності сім моделей. І одразу почнемо з ось такої Куботи B один чотирнадцять, чотирнадцять кінських сил, повний привід з рідною ґрунтофрезою, двохточкова навіска, боковий циліндр, звичайна механіка, є блок управління до бокового гідравлічного циліндра, напрацювання триста вісімдесят одна мотогодина. Mitsubishi M T двадцять п'ять, повний привід, гідропідсилювач, чотири циліндри, рівна підлога, реверс, напрацювання тисяча двадцять чотири мотогодини. Дуга безпеки, дашок з рідною ґрунтофрезою, стан ножів, швидкоз'єм, кардан, боковий циліндр. Наступний у нас вже йде Yanmar E F двісті двадцять два, свіжіших років, повний привід, гідропідсилювач, реверс, півавтомат, є пам'ять навіски, дуга безпеки, теж з рідною ґрунтофрезою, швидкоз'єм, кардан, боковий циліндр. Стан резини, як бачите. Кажемо, що стан ножів. Наступний у нас Yanmar E G двісті двадцять сім, подібний до E F, але трішечки інша модель із кабіною. Кабіна, як бачите, з панорамними вікнами. Стан в салоні. Півавтомат, є блок управління до бокового гідравлічного циліндра, пічка, кондиціонер, рідна магнітола, реверс з ґрунтофрезою, швидкоз'єм, кардан, боковий циліндр. Mitsubishi M T X двадцять вісім, двадцять вісім кінських сил, повний привід, чотири циліндри, рівна підлога, механіка, реверс. Як бачите, тракторець з ґрунтофрезою, швидкоз'єм, карданний вал, боковий циліндр. Стан ножів. Наступний у нас Kubota Gl двадцять дев'ять, двадцять дев'ять кінських сил, повний привід, боковий гідравлічний циліндр теж присутній, звичайна механіка.
Стан резини, швидкоз'єм, кардан, дуга безпеки, стан ґрунтофрези. Kubota G T три. Чотирьохциліндрова, повний привід. Ось так він виглядає. З дугою безпеки, звичайна механіка. Тому, кого зацікавив тракторець з свіжого поступлення, телефонуйте за номером, що вказаний на відео, або переглядайте на нашому сайті. До зустрічі!